Атомники продовжують допомагати армії та пишаються кожним героєм, хто боронить їх право жити і працювати у своїй країні. Днями громадська організація «Енергія перемоги» передала чергову допомогу для військових.
Сьогодні передаємо засоби боротьби проти дронів, шахедів. Сьогодні передається передача на суму більше, ну, десь до вісімсот тисяч.
За зверненням громадської організації «Енергія перемоги» компанія НАЕК «Енергоатом» надала один мільйон гривень, за який придбали це військове обладнання.
Подяка компанії за, за дуже велику підтримку. Допомога надходить і іншим ГО, іншим атомним електростанціям нашим. Так? Тому будемо максимально ефективно використовувати ці кошти.
Серед закупленого військового устаткування комплекс засобів, призначений для захисту з повітря, що надає додаткові можливості для боротьби з ворогом.
Завдяки цим засобам наші мобільні вогневі групи, які виконують завдання під час кожної ракетної небезпеки, вони висуваються у визначені місця, займають визначені позиції і виконують завдання для забезпечення безпеки і усунення ймовірної загрози у визначених районах.
Також було закуплено засоби супутникового зв'язку для забезпечення якісної та оперативної комунікації між штабом та військовими на фронті.
Від себе особисто, від військової частини, від всіх бійців, воїнів, сил оборони, в тому числі Національної гвардії, дуже вдячний, висловлюю слова подяки. Це дуже серйозно, це дуже потужно, потрібно і доречно в наш час.
Ще двом військовим підрозділам передадуть п'ятдесят маскувальних костюмів та два сенсорних монітори. Вони закуплені за запитами працівників РаЕС, які зараз захищають нашу країну у лавах Зе Ес У.
Будуть використані в командному пункті для спостереження і для ведення бойових дій.
Свій внесок у перемогу здійснює і колектив Рівненської АЕС. На станції діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю Зе Ес У», в межах якої атомники щомісяця із своїх зарплат донатять на підтримку захисників. У грудні перерахували близько чотирьох мільйонів гривень.
Ми будемо робити все, щоб забезпечити в першу чергу наших військових, тому що від вас залежить наше життя, наша робота. Тому вам вклоняємось і дякуємо.
Дякуємо усім захисникам України за їх відвагу, мужність і кожен новий день. Тетяна Ковальчук, Юлія Верба, Павло Жих, канал «Енергоатом».